Дякую, колеги. І, як сказав пан Сергій, я якраз представник дорослих. Я от вчора передивлялася свої записи в бізнесі з 91-го року. І я з айтішників, я закінчила економічну кібернетику і якраз починала бізнес. Це не була альтернатива 1С, це була українська програма про ведення бухгалтерського обліку. Називалась «Соло для бухгалтера з комп'ютером». Тому у мене з росіянами з 1С свій рахунок. Я з ними воюю більше 30 років. Вони вбили мою програму, вони вбили цей бізнес, яким ми спочатку займалися. Але ми їх наздогнали, і ось вже я веду таку активну промоцію того, що це експансія. Я бачила цю російську експансію в бізнесі більше 30 років. Я бачила, як вони захватували IT-рішення, як вони роздавали безкоштовно ці програми. Лозунг був: крадіть, крадіть, використовуйте, потім розберемося. Потім те саме з книжками було, з телебаченням. І ця навала сунула і захоплювала Україну зразу після нашої незалежності. Тому те, що сталося, ми не те, що мріяли, ми це робили активно, оцей перехід готували, і я, як голова наглядової ради Федерації професійних бухгалтерів і аудиторів, маю інформацію, що відбувається на цьому ринку. Назва презентації трохи таке провокативна, да? Я рахую, що там не кому, а крапку <laughs> треба поставити вже і все. Ми вже це не обговорюємо. І те, що я чую, бачу в бухгалтерських фінансових кругах, вже обговорення, слава Богу, закінчилось. Тепер як це робити і чому це не може почекати до перемоги? Оце головне питання. Два слова скажу про нас, чим ми пишаємося. <laughs> То, що у нас там 14 мільярдів, 166 країн, таке, да, пишаємось. У нас нема російської, білоруської компанії в нашій сітці. Як тільки після 2014 року це питання стало гостро, тим більше, що була російська, була білоруська, зробляли вони дуже багато, але з початком повномасштабного вторгнення за дні ми вирішили все з центральним офісом, зробили заяву і прикрили. У нас цього бізнесу нема, і я думаю, що і не буде при моєму житті. Да? У нас є європейські, є інші компанії. Це те, чим ми пишаємося.
Тепер далі. Ми постраждали від Росії, ну, дуже. У нас зараз два офіси, а було більше, набагато більше. Було два офіси в Криму ми закрили. Був офіс в Донецьку, його навіть в центрі, його навіть побомбили ще в 2014 році попав якийсь снаряд. Ну, слава Богу, всі живі. Перше питання, чому ми повинні все-таки зробити цей крок і закрити цю тему і забути, чесно говоря, це національна безпека і кібербезпека. Про кібербезпеку Андрій більше розкаже. А про національну безпеку, ну, я пам'ятаю часи, коли нас було, там, по одному клієнту визивали в СБУ, і це не так давно було, ну, вже після 2014 року. І коли я наприкінці спитала, а на якій програмі ви працюєте, то не важко вгадати, да? Вони казали, не може бути, перезвонили бухгалтерії, але це був 1С. Да? Ну, я думаю, що вони вже виправили цю ситуацію, тобто національна безпека довгий час була під контролем москальського софта і на всіх рівнях, а тим більше в сфері бухгалтерії це виглядало так, ну це ж зручно. Виросло два покоління бухгалтерів на цьому софту, і це не тільки 1С, там і ще ціла купа розробок, особливо на цій платформі. І вони починали з університетів, поставляли туди, вчили викладачів, і ну, це любий бухгалтер вам скаже, а тим більше аудитор, що коли приходиш і бачиш якусь таку дивну операцію, що це таке? А це 1С зробило. Тобто автоматично щось там робиться, бухгалтери, ну, я не буду використовувати якісь такі лайливі слова, але втрачали кваліфікацію. Це дуже велика проблема, що 1С замінило не тільки якісь IT-рішення, воно замінило базову бухгалтерську підготовку. Тому що рахувалося, якщо бухгалтер знає 1С, все, він може працювати і навіть без якихось там бухгалтерських основ або екзаменів. Тому кібербезпека там дуже-дуже серйозна, я думаю, що Андрій прокоментує. Економічні санкції та підтримка. В частині 1С, ну, повинен бути від держави і кнут, і пряник, і з одної сторони якось заохочувати треба більше. Тобто рішення прийнято майже на всіх рівнях, там власники, бухгалтери, фінансисти, вони розуміють, що чи вже переходять, чи от ось-ось ми там з понеділка вже закінчимо звіт і будемо переходити.
І частина вже, ну, перейшла. Скільки їх, Бог його знає, якого дослідження ну, проводилось пару років тому, але, ну, я рахую, що якось в динаміки все треба відслідковувати, і це дуже важливий аспект нашої економічної політики, кібербезпеки і так далі. І таких даних у мене немає. Є свідчення моїх клієнтів, яких багато, є якісь коментарі членів Федерації бухгалтерів. І що бухгалтери і компанії просять допомоги, грантів при зміні програмного забезпечення. І якщо, особливо на початку війни з ліцензіями, особливо іноземних провайдерів, і Microsoft, і SAP, було достатньо, ну, гарна ситуація, вони чуть ли там не безкоштовно їх роздавали, дуже великі були дискаунти, то зараз ціни повернулися, і навіть ліцензії це не дешево. Але самі великі затрати йдуть на навчання, на консалтинг, на все те, що іноді починається і не закінчується. Тому, з одної сторони, потрібна підтримка, можливо, якісь гранти на зміну програмного забезпечення, особливо для середнього і малого бізнесу. Великий бізнес, я думаю, що сам якось розбереться, а от малому і середньому підтримка потрібна. Але з іншої сторони, ці санкції, які приймаються з 2014 року, їх багато. І закони, і укази президента, і саме вже санкції. Зараз любий платіж там 1С BAS теоретично можна визнати як фінансування тероризму, чесно говоря. І, ну, але ну, їх майже не застосовують. Я не знаю прикладів, щоб когось там наказали, навіть бюджетні державні організації, навіть до цього часу, я думаю, IT Ukraine асоціація, інші асоціації, які це відслідковують, вони бачать на тендерах, що, ну, державні тендери іноді обновлюють програмне забезпечення BAS там, чи щось таке роблять і досі купляють. Це недопустимо. Якщо приватний бізнес, його складніше контролювати і там заставляти, його треба мотивувати, то державний, бюджетний компанії, ну, там є багато інструментів, як можна там видати якісь прикази, розпорядження і закрити це питання. Так, це треба профінансувати, тому що зміна програмного забезпечення на такому великому державному рівні – це велика проблема. І комп'ютери не ті, там, і все не те, і кваліфікація не та. Але, ну, і починали багато разів і за державні гроші, якісь там зміна бюджетного IT там і так далі, якісь тендери навіть проходили. Ну, багато не змінилося, на мій погляд. Рух є в правильному напряму, але по санкціям потрібен контроль. З одної сторони, на ті, хто продає, тому що до цього часу ми BAS, ми там в Прибалтиці, ми в Польщі, ми такі прям іноземні. І був у мене випадок, коли так от ми з одним із таких основних провайдерів на конференції зіткнулися: ви що, ми іноземне тут представництво. І можете перевірити, аудит провести. Зараз таки ж ми консолідуємо все, ми ж знайдемо, я навіть знаю, де шукати, і все. І вже ніхто нам не пропонує аудит провести. Ми з задоволенням, за дуже льготні ціни і терміни проведемо там аудити, перевіримо, звідкіля гроші <laughs> приходять і куди вони йдуть. Любого такого провайдера, який буде з піною у рта доказувати, що він ні-ні-ні, я продаю BAS, але я не маю відношення до Росії. Тому санкції – це санкції. Як сказали, знаєте, як уже підняв револьвер, стріляй. Тобто вони, особливо для державного бюджетного сектора, їх треба застосовувати. А з приватним сектором, тобто приватний сектор повинен зрозуміти, що іншого шляху немає. Мені здається, вони вже загалом зрозуміли. А тепер треба багато зараз, особливо попередні ми бачили на підтримку бізнесу, на релокацію. І релокація з 1С дуже важлива. І це те саме, що, тому що в один момент все рухне, або там відключиться, або підтримки не буде, або вірус прийде. Тобто нам Петі було мало, да? Я пам'ятаю цей жах по банкам і по страховим, які досі не це загрібли там і не вигрібли іноді з кібербезпекою, з втратою там даних. І це була глобальна проблема, і вона може повторюватись, особливо зараз під час війни, це жах. Далі, підтримка українських розробників. Я казав, що ми самі були розробниками, я розумію, які це кошти, як складно. Потім перед 2014 роком, це боротьба з 1С у нас триває, було прийнято рішення, і BDO стало провайдером Business One. І останнє, що я хотіла б сказати, що це от там є юридичні ризики, і ми готові кожному розказати, доказати, що це неможливо зараз отак просто Але я на моральному аспекті, ну, це не окей зараз. Ви можете, от ми бачили, виробники зброї застосовують 1С. Ну як? Ну, в Фейсбуці був хейт по цьому приводу. Ну і що? Ми за кордоном застосовуємо щось інше, а в Україні нічого іншого нема. Є. Багато чого є. Ми розказуємо, показуємо і так далі. Моральний аспект, на мій погляд, самий важливий. Тому говоримо, говоримо і показуємо. І я думаю, що в наступному там півроку, рік повинен якісь, якщо остануться якісь одиниці, які цього не зробили, це повинно бути, ну, хейт уже проти цих компаній. Це треба перевіряти, треба робити дослідження. І Україна позбавиться цього москальського ярма і зупинить цю навалу, як військову, так і айтішну. Дякую, Андрій, будь ласка.
Дякую, Алла Іванівна, в першу чергу за позицію. Алла Іванівна її не змінює дуже-дуже багато років, тому давайте просто зафіксуємо. Все, про що казала Алла Іванівна, ми говоримо про кіберризики, ми не розуміємо, що всередині, ми говоримо про юридичні ризики, ми розуміємо, що держава поступово до цього йде. Ми говоримо про моральний аспект, ми говоримо про потенційні санкції і підтримку, власне, цих санкцій, і ми говоримо про підтримку наших розробників, що важливо. Тепер трошки я хочу повернутися і побути, ну, те, що я назвав адвокатом диявола. Ми насправді працюємо з різними системами. Ми вимушені працювати багато з 1С, бо досі багато клієнтів працює, аудитори так чи інакше взаємодіють з цією системою. Ми були розробником під SAP Business One, вимушені були вийти з цього ринку, бо тепер BDO – це, власне, аудитор всієї групи SAP в світі, тобто тут конфлікт інтересів, нам довелося звідти вийти. Зараз ми партнери Microsoft і, ну, фактично працювали в дуже різних системах і з різними клієнтами. Тепер, власне, чому 1С або BAS досі з нами? Давайте тут визнаємо деякі неприємні речі для себе, бо з цього, власне, одужання починається. В першу чергу, от те, що я тут написав, це те, що нам говорять клієнти, коли ми їм задаємо питання, коли Алла Іванівна їм розповідає приблизно ті речі, що вам сьогодні. Історично склалося, очевидно, да? Ми готові, в нас ця система вже стоїть, поки нас звідти не прогонять, ми не бачимо, чому ми маємо витрачати гроші. Низька ціна, велика кількість контрафактних встановлень. Знову ж таки, Алла Іванівна про це казала, там у вас ліцензійна, неліцензійна 1С, вона дешева і вона працює. Наявність компетенцій використання в компаніях, так само ми підготовлені, відповідно, перенавчати, це там не тільки впровадження, але й реально зміни в компанії. Наявність високої кількості розробок і, власне, висока проінвестованість. Тобто це одна з, насправді, найбільших причин, коли компанія каже, ми вже витратили багато-багато там десятків тисяч на те, щоб довести систему до свого рівня, наші бізнес-процеси покриті, власне, ми розуміємо, що перед нами там такі ж самі або більші витрати для переходу.
Ну і, власне, ми маємо визнати, що 1С насправді це якісна система, вона доволі якісна, як саме фінансово-облікова. І коли ми пропонуємо, наприклад, ERP замість просто 1С, ми маємо розуміти, що ми намагаємося замінити дуже глибоку з там еволюційним шляхом побудовану в нашому регіоні фінансово-облікову систему на інший клас насправді. Тому тут мова йде або заміна фінансово-облікової на фінансово-облікову систему, це якби нормальний хід, але от все, що я написав вище, буде тут проблемою, або ми пропонуємо якийсь якісний апгрейд для компанії, і це насправді трошки інша історія, про яку ми трошки поговоримо. Ага, тут у нас анімація. Окей, дивіться, тут переваги ERP-системи, це на прикладі Dynamics, бо ми з ним працюємо, але насправді це стосується більш-менш будь-якої ERP-системи. Тут можна просто прочитати певні переваги, це явно не всі, вони будуть від системи до системи, але давайте просто по ним пройдемося, а потім я хочу трошки, знову ж таки, з власного досвіду розповісти про досвід використання більш просунутих систем. Ну, очевидно, наприклад, якщо ми кажемо про Dynamics, але і там це стосується інших, це може бути вже cloud природа самої системи, тобто вам там не треба нічого розгортати, воно вже в браузері. Потім це може бути пошук по всій системі, тому що там в ERP-системі все між собою пов'язано, і це насправді важливий апгрейд проти просто фінансової системи. Персоналізація користувачів, аналітичні розрізи, які будуть стосуватися не тільки фінансів, але насправді, наприклад, вбудованої CRM-системи. Тобто, от, до речі, про цю зв'язку я зараз трошки розповім. Практичне використання штучного інтелекту. Це насправді роблять зараз всі. Copilot, наприклад, у Microsoft дуже швидко, там за рік він пройшов дуже великий шлях, і зараз вже корисний. Тобто спочатку це була більше іграшка, зараз це об'єктивна там частина системи, яка дозволяє нам знаходити швидку інформацію. Те, що, наприклад, сьомий пункт, те, що мені в Dynamics подобалося, вбудований функціонал консолідації, для нас це прям була дуже велика допомога. В нас не одна компанія в Україні, їх декілька, і відповідно, коли в нас є можливість прямо зразу консолідувати інформацію по ним, це те, що нашому фінансовому департаменту об'єктивно прям дуже багато часу економить. Ну і контроль, аудиторський слід. Оце те, що дуже непокоїло клієнтів, коли ми впроваджували SAP, непокоїть і зараз. В 1С там ми можемо відкоригувати, там, прибрати операцію. ERP-система цього не дасть зробити, тому що це аудиторський слід. Ви можете там її відповідно деактивувати певним чином, помітити як неправильно, але вона залишиться. Це важливо і не дає можливості маніпулювати фінансовими даними, за що наші аудитори дуже полюбляють працювати з компаніями, де встановлена якась система вищого рівня. Очевидно, що В нас багато і національних розробок, вони теж класні, але, ну, моя мова зараз про Dynamics. Буквально кілька ще хвилин, я просто поясню на прикладі те, що ми розповідаємо своїм клієнтам, свій власний досвід. Чому класно, коли у вас система об'єднує більше, ніж одну сферу життя? Наприклад, от просто наша остання розробка, яку ми робили самі для себе, аудитори, вони дуже регламентовані, вони зобов'язані по своїх проектах вести таймшити, вони ведуть свій час, розписують його на проекти, ми подаємо звіти. Відповідно, по цій інформації ми якби маємо достатньо багато аналітики. Але в нашій компанії завжди стояло питання, що насправді на клієнта ми витрачаємо набагато більше коштів. Тобто в нас є presale, в нас є якесь, може бути, безкоштовне супроводження, в нас можуть долучатися інші департаменти. І об'єднати все це в один ланцюг, насправді, на рівні фінансової системи неможливо. Тому що, ну, окей, по аудиторам ми розуміємо, там пряма собівартість цього проекту, там їх години, це окей. А от як врахувати, наприклад, години, які наш sales-департамент витратив? І ми насправді знайшли рішення, воно побудовано на зв'язці нашої CRM і ERP-системи. Ми побудували власний application, прямо самі, наші колеги це зробили, таймшитів, які насправді дозволяють доєднувати різні елементи з системи прямо в них. Тобто в нас, наприклад, тут є вхідний лід, у нас є компанія, яка до нього доєднана. Коли наш sales-департамент витрачає якийсь час, вони додають цей лід як частину таймшита. Потім з цього ліда створюється контракт, до контракту додається аудиторський проект, і всі ці сутності додаються до таймшитів відповідних департаментів. І зараз я, в принципі, можу прослідкувати на рівні однієї компанії, до якої доєднаний лід, до якої доєднаний таймшит, договір, який доєднаний до ліда, з якого він виріс, і до компанії, і потім проект, який доєднаний до договору, який доєднаний до компанії. Ну і, розумієте, вся ця от така от велика гармошка в нас викладається в аналітику конкретних витрат на конкретну компанію і виручки по конкретній компанії. Тобто зараз я можу сказати не тільки рентабельність проекту, а рентабельність клієнту, починаючи від самого-самого входу на рівні ліда, перше звернення, і до оплати по останньому контракту. Тобто це просто наша проблема, але я артикулюю те, що використання саме ERP-системи – це те, що можна продавати клієнту і розповідати, що ви маєте зрозуміти, що у вас довідник – це трошки більше, ніж просто назви ваших контрагентів. Ну і останній слайд, я закінчую. Власне, якщо ви вагаєтеся, тут важливі деякі речі для клієнта зрозуміти. Ну, перше, що ми для себе вирішуємо, що ми відмовляємося, наприклад, від нашої поточної системи, і ми будемо робити. Ми шукаємо альтернативу йому. Це, насправді, найважливіше рішення, яке ви ухвалюєте, після нього все далі піде простіше. Наступний крок – ознайомитися з наявними системами, визначити переваги і недоліки, ну, в першу чергу переваги. Сконцентруйтеся на них, це от побудова цієї мрії, до якої ви прийдете. Опціонально поспілкуйтеся з партнерами різними. SAP це буде там IT Enterprise, це буде Dynamics, будь-що, поговоріть з ними, вони вам будуть розповідати багато цікавого. Розпочати проект з бізнес-аналізу. Прям дуже рекомендуємо. Запустіть бізнес-аналітиків вашого потенційного партнера, хай подивляться, хай ви витратите трошки на це часу, трошки грошей, ви отримаєте картинку і зрозумієте, чи варто впроваджувати цю систему відповідно до вашого процесу. Ще одна така штука, подивіться на системи, на їх логіку, тому що найкраще, що ви можете зробити, прийняти логіку системи, а не змінювати її під себе. Якщо ви зробите це, у вас буде не менше проблем з подальшими оновленнями, можливо, простіше адаптувати ваші бізнес-процеси під це. Ну і навчайтеся в процесі, тому що якомога швидше переходьте на нову систему, після цього, власне, ви перестанете відчувати, що ви витрачаєте багато часу, там, намагаючись сидіти на двох стільцях. Тому, колеги, відмовлятися від 1С абсолютно реально. Ви можете на цьому отримати багато користі для себе, це стратегічне рішення, але мені здається, що от якраз зараз, сьогодні, це і є час стратегічних рішень. Будемо раді вам допомогти, звертайтесь. Дякую.